Вітаю! Сьогоднішня наша тема носить назву «Просіть, щоб віддавати». В Євангелії від Марка в 10 розділі записано: «Бо й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити». Христос постійно отримував блага від Отця, щоб передавати нам. Слово, яке ви чуєте, говорив Він, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Не для себе, а для інших він жив, мислив і молився. Провівши години в спілкуванні з Богом, він щоранку виходив на працю, щоб нести оточуючим небесне світло. Щодня отримував нове хрещення Святим Духом. У ранкові часи нового дня Господь пробуджував його від сну і помазував його душу і уста благодаттю, щоб він міг наділяти нею інших. Він знов і знов отримував слова з небесних осель, щоб підкріплювати ними знеможених та пригноблених. Велике враження на учнів Христа справляли його молитви й звичай спілкуватися з Богом. Одного разу, ненадовго відлучившись від свого Господа, вони після повернення застали його заглибленим у молитву. Ніби не помічаючи їхньої появи, він продовжував молитися вголос. Серця учнів глибоко були зворушені. Коли він перестав молитися, вони вигукнули: «Господи, навчи нас молитися». У відповідь Христос повторив молитву Господню, яку вже наводив у Нагорній проповіді. «Припустимо, що хтось із вас, – сказав він, – маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: «Друже, позич мені 3 хліба, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і немає що йому дати». Тут Христос говорить про прохача, котрий благає, щоб дати іншим. Так і учні повинні були просити благословення в Бога. Нагодувавши тисячі людей та виголосивши проповідь про хліб з небес, Христос відкрив їм, у чому полягає їхня праця як його представників. Вони мали давати народові хліб життя. До них приходитимуть душі, голодні хліба життя, а вони відчують себе бідними і безпорадними. Вони повинні отримувати духовну їжу, інакше не матимуть що дати людям. Жодна душа не повинна піти від них ненасиченою.
Христос скеровує їх до джерела достатку. Невже ж Бог, котрий послав своїх слуг годувати голодних, не дасть їм усе потрібне для його справи? Амінь, друзі. До зустрічі.